Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, от і закінчилася історія з лівадійським чорним. Ось що з ними. Так і він не витягнув. Щось пішло все-таки в нього не так. Ось такий зараз стан. І хочу разом з вами я вже цей рукав зрізати, щоб він мене не нервував і очі не мосолив. І подивитися, який стан цього рукава. Ось тут я залишив, як ви пам'ятаєте, хто слідкує за моїм каналом, прокопав цю всю лозу, бо я хотів перенести на цю сторону. Ось. І це вроді би ще більш-менш щось дихає. Цей рукавчик, можливо, за рахунок того, що там якісь корінечка утворились. А от зараз хочу, мене показували в коментарях, це гра світла, там от тріщинка. Ні, це так відходить рукав від рукава. Так розділяється. Тут все добре, тріщинок тут нема. Все нормально. Зараз я з вами тут разом відріжемо цей рукав. Ну давайте тут. Відріжемо цей рукав і подивимося, яка ситуація. Ось дивіться. Ось яка ситуація. Бачите? Ось як ви бачите, нічого нема. Вообще. Бачите? Навіть сокоруху ніякого нема, нічого нема. Тобто я розумію, що цей рукав, який тут оце все зелене, оце все пішло за рахунок того, що ще був якийсь запас поживних речовин і цього соку в цьому рукаві, в цій лозі. Ось. Зараз вже коли пригріло, коли потрібно більше було вже, як кажуть, піднімати всю вегетативну масу, просто-напросто йому не стало вже тих поживних речовин, і він почав сохнути. А от що ми тут бачимо, от як ви бачите, не знаю, камера передає, не передає, тут нічого не відбувається зовсім. Ну, тобто рукав чорний. Зовсім, бачите, чорний. Думаю, вам видно. Якщо не дуже і камера фокусується, повірте на слово, тут нічого зовсім не відбувається. Ось. Не знаю, що тут могло статися. А зараз ще раз тут ще один відріжу у цьому місці вище трішки.
Так. Що ми тут маємо? От як ви бачите. Як ви бачите, ну, нічого, ось, ну що тут? Що тут може бути? Про що може йти мова? Тобто, щось тут пішло не так. Щось пішло не так, і причину я поки що так і не можу зрозуміти. Щось в кореневій системі не то. Не знаю, чи є сенс щось чекати, чи щось відоб'є до наступного літа, чи зараз викапувати, дивитися, що буде, чи краще не чіпати, хай ще цей сезон на наступному сезоні відкопати. Хто що думає, скажіть, що далі, хто що далі би зробив у даному випадку. Тому що все, бачите, тут, ну, тут чорне. Ось. Тут чорне, тут нічого немає. Тобто <clears throat> далі життя не було би. Я думаю, що ця ситуація така сама і тут. А ці зелені пагони ще ростуть за рахунок того, що там є коріння утворилося в минулому році. В цьому траншейки ті я закопав, що переніс. І за рахунок того воно ще, можливо, і тримається. Ось так. Підкажіть, хто що би зробив в даній ситуації, щоб знати, чи лишати так цей стовбур, чи його викапувати цей кущ. А може це причина ось у цьому? А ну дивіться. Я тільки що це замітив. Я не знаю, бачите, не бачите, на що це схоже. Бачите? Вже оце рак цього, рак рукава. О, бачите, якісь тут зелені такі нарости є. Та або так як калус, або так як заживає. Щось не до кінця зрозуміло. Оце все, оце, що я зараз вам показую. Ось дивіться, оце все зелене, звідти пробивається зелене, такий нарост, так якби зелений, але так якби він щось заживає, так якби калус заживає. Ну, коротше, ну дивіться, не знаю, камера передасть, вам не передасть. Ось така ситуація. Можливо, це рак куща, а можливо ні. Ну, одним словом, не знаю. Ну, щось воно, типу, як там живе, зелене, якісь такі нарости є. Можливо, це він пробує якось відновлюватися, чи щось якби заживає. Ну, то есть не зрозуміло. Я з таким не стикався, тому не можу вам сказати. Можливо, хто щось вже таке похоже мав в себе, то розкажіть, поділіться. Отако ближче вам покажу.
Може, оце є рак цього? О, це зелене тут, дивіться. Це зелене тут. Бачите, пробивається зелене. Ось воно тут зелене. Живе та як. Може, оце все-таки, от оцей нарост, оце все таке, що тут з'єднання, може, оце є рак цього куща, цього рукава. А може, це тут якраз місце прививки, ось оце місце. Та й клинчик такий. Ось. Може отак. А може, оце тут місце прививки, бачите? Хоча тут взагалі не зрозуміла ситуація. Що тут трапилося з цим кущом? Це він був привитий на Кобері ББ. Ну, коротше, щось тут цікаво відбувається з цим кущом. Чи далі його розкопати? А там далі вже коріння пішло. Ну от підкажіть, що далі з цим кущом зробити. І ми разом з вами і зробимо. Чи розкопаємо, чи просто підкопаємо, не будемо повністю викапувати. Ну, коротше, щось тут не так, не зрозуміло. Не буду ваш час <clears throat> затягувати. Прислухаюся до ваших порад і в наступному відео разом з вами приймемо рішення щодо цього лівадійського чорного, що в даному випадку тут зробити. Все, вам дякую гарно. Хто додивився до кінця, величезне дякую. Бо це треба мати терпіння, щоб всі відео додивлятися до кінця. Це я сам розумію по собі. Суджу. Тому підкажіть, разом з вами з цим кущом далі будемо щось робити. Все, гарно дякую, будьте здорові, чекаю на ваші коментарі. Вам дуже вдячний, що підписуєте, дуже вдячний, що слідкуєте, дивитеся мої відео. За що вам велика-велика вдячність. Будьте здорові, до наступних відео. Чекаю ваших коментарів і подальших дій, що <clears throat> з цим робити. Все, будьте здорові. Ну, от хотів вам ще показати, доповню це відео, приніс цю лозу і вирішив її трішки по кусочках порізати. Значить, дивіться, який стан самого рукава було всередині, там, де це була зелена вегетація. Бачите, тут зелено все живе. Ну, то есть, ну, це, я думаю, зрозуміло, бо тому що за рахунок чогось мало це. Бачите, зелено все живе. Тобто сам рукав, виходить, що здоровий. Тобто він, виходить, що добре зиму пережив.
Ось. От, бачите? Тобто, щось все-таки, я думаю, пішло не так, не так. Ось. Ну, ось така ситуація. Тобто, рукав пережив добре зиму. Висновок такий, щось пішло не так з кореневою системою, я думаю, або місцем, де місце прививки, або все-таки це почався рак куща і він почав гинути, рукава почали гинути. Ну все, друзі, дякую вам. <clears throat> Діліться своїми думками, будемо приймати якісь рішення. Будьте здорові!